Я так розумію, ти не єврей. Є ж сухоребрий. Їж бо образиться. Mm -hmm. Ти мені подобаєшся. Mm -hmm. Що обіце сталося. Зачиняємось. кому ще по останній? Давай знову до тебе. Скористайся моєю легковажністю. На ній все і тримається. Ти мені скажи, у нас з тобою серйозно? А для тебе серйозно це як? От молодь, тож не у під'їзді. Вибачте, міс Кіті. Опа, братуха, я твоя житуха. Де ти набрався цього? Мені треба злітати в Лондон. Наглянете за моїм котом. Люблю котів. А я собак. Чуєш, а раз удома, а хто питає? Зайду, Глян. Акуратно, у мене ж бутер. – Хто тебе так? За пістола. Або я отримаю, що хочу, або з тобою. Говоритиме він. Ті, на кого ти нарвався, ще ті відморозки. Я взагалі не в темі. Чи шипиху коза! Якого ти втягну мене в цю фігню? Вітаю в нарні. I stay or I go? І скільки ж тут? Чотири Чорт. Кожен отримує частку. Росіяни, Пуерториканець і юдеї. чого? чого? Доброго здоров'я. А що буде зі мною? Тобі хана. Те, чого ти боїшся, від чого тікаєш, все одно не дожене. Раджу пристибнути. У бляха відбувається. А не дасти, або ми йдемо далі, або розходимося. Не розходимось. Шуда ти з тих, хто здатен розгребти своє лайно. Я все владею, українці та україночки. Підписуйтесь, дивимось фільми українською. Відправимо російську озвучку вслід за кораблем.